Груша у нас за хатою. Височенка була, Хрумкавка називалася. Так нарекли її мої дідо Володимир, бо коли її сина відстигло, то хрумкає на зубах, як бруква. Посідаємо отак собі надвечір під дідовою хатою на призьбі я, тато, мама, дідо, баба, коли ще живі були, і хрумкаємо собі поволі. Перед нами два кошики один зі стиглими хрумкавками, другий порожній, на качани. Ану, хто перший підморгує дідо? Першим, звісно, доїдаю я. Щоки ще відвисають, як у ховраха, а качанчик уже в кошик полетів. Головне, що я перший, а дожувати встигну потім. Другим вправляється дідо, у них зуби міцні, як і в мене. Потім аж батько має мороку з зубами, кусає обережненько то одним, то другим боком. На маму коситься і тихо, бо ми не чули, сичить. Несуйся вперед. За це його штрафували. Він тоді ображався, осудливо зиркав на діда і казав Чесне слово, тату, ви як дитина. І вже потім, коли ми пересварюємося на першім качані, дожовували бабця. Зубів у них відколи, пам'ятаю, чомусь не було, і тому вони мене шеменком кликали. А на капусту. Фафушта казали. Після десятої живіт у мене ставав, як бубон. Наївся, хитро прискалювали око дідо. Я знеможено кивав. Кажуть, дідо, що то той смак до хрумкавок у них ще від тоді, коли голодно у нас в селі було, у війну. Тоді хрумкавка наш рід від смерті врятувала. І я ту грушу, скільки себе пам'ятаю, любив. Прокинуся. І отако садком через рівчак, котрий дідо прозвали границею між дідовим і батьковим обістями, на хрумкавку. Усі пригоди через неї. Якось ліз на нижню гіляку з даху Стодоли, а саме після дощу було, кора слизька стала, ніби слимак її обслинив. І зірвався. Був би бідний, якби не вчепився штаньми за сучок. Вишу, як ганчірка. Штани тріщать, сучок тріщить, крикнути не можу, бо живіт перетисло паском, як зашморгом. А внизу острива, мною таки підручний кулемет обладнана, і якраз навпроти живота, приціл. Величенький цвях з обламаною головкою. А в саду нікого. Хіба увечері баба для свиней падаличних яблук вийдуть збирати. Маю велике щастя, що наша курка залетіла на дідів город, то вийшли сваритися з татом і мене побачили. О, -о, -о! сміються. Груша висить. Іване до батька. Ану, ходи подивися, якого дурня хрумкавка вродила. А мені не смішно, я вже синію. Тато, як побачив, що я над остривою вишу з переляку аж сів у кропиву. А діто тим часом прутика виламали. Я аж язика прикусив. Будуть на мені зганяти злість за ревматичну погоду на дощ крутило їх. Так і сталося. Протягли кілька разів по спині. Це що влазив на хрумковку, як людські діти. А це і прутиком. Прутиком. Щоб остриву ставив на місце раз уже взяв, а це за штани нові, з них все одно толку вже не буде. Коли вилізеш на самий вершечок, туди, де від стовбура в різну біч, два тонших розходяться і утворюють щось подібне до сідла, видно усе наше село. Дідів дах високий, солом'яний, з довгим димарем. Але той не димар зовсім, а азбестова труба. Вони з батьком виміняли її у якогось заїжджого шофера. То, коли дідо дах перекривали, ледве видвигали її на горище, приліпилися, як так докагли. Тоді дивляться за високий димар, нема такого високого в селі. Не полінувалися, крокви вище підняли. Все одно високий. Тоді дідо плюнули. Шапкою до землі кинули і кажуть так мені і треба. От, бевсь царя Господнього. Та ж узьми дурню латку, поміряй спочатку, а тоді вже й трубу двигай. Але раз єм такий дурний, то най в мене комен буде, як у якогось заводу. Най сміються з мене люди. Коли сутеніє по справжньому вилажу на дідів дах з повною пазухою хрумкавок. Дивлюся, як дідо виходять із хати яблука збирати. У них під самими вікнами яблунька дичка росте, кислюща. Ніхто крім поросят і на зуб не візьме. Ну і збирають дідо яблука. А я зверху хрумкавку. Вона хляб перед дідовим носом. Обдивляються і обдивляються, пізнали зразу, але не признаються. Потім голосно, аби я чув, кажуть Оуфе, ти диви з яблуньки, грушки падають. А я регочу, а я тішуся. А вони грозять мені кулаком я тобі батярюго зараз дам, та запрут, та до мене, а я вже мало з комена не падаю. Було ще й не те. Сиджу якось за дідовим демарем, Дивлюся, вони в дровітні трісок назбирали, в печі розпалювати хочуть. Прикинув я собі, коли мали попіл з печі вибирати, та як закричу в демар – у-у-у-у! Бачу, вискакують з хати. Постояли, постояли, плюнули сердито і назад у хату. А відтак сварка через хрумковку сталася. Задумав тато вазницю змурувати. Всюди місце перешукали, а кращого, як там, де груша росте, не знайшли. Бо там і горбок, та й коли її викорчувати, то і яма готова буде. І пеньок на паливо поколоти можна на два літа стане. Дідо про це як узнали, увійшли до нас до хати і, не вітаючись, з порога, «Ой, Фе, А ти що надумав грушу рубати? Так стараш, що з нею?» – озвався тато. Забув уже, як вона нас виручила. Цілу зиму груші гризли, що бабуня насушила. А були б лікті кусали та з голоду пухли, а ти її зрубати? Не треба і я своєї. Вмру, тоді зрубаєш, а тепер попробуй. Я тебе тоді. Я тебе. Я тоді паркан між обістями поставлю, і ні ти до мене, ні я до тебе. І вийшли, грюкнувши дверима. Ану, киш, лиха година б вас вже забрала, сердито кричать дідо Володимир. І я прокидаюся. Крізь дранку, ніби через сито просвічується сонце, в саме перенісся скобоче, ліниво потягуюся, крикчу, згадую чи то сниться мені дідів голос, а чи й насправді? Зрештою, пригадую, але ще не встаю, бо неділя сьогодні. Роботи і так ніякої немає, а від учора. Це вже м'язи нагадали, руки болять. Ніби жорен виліз. Косив перший день. А перший добре дається чути. І пахне сіно. Пробую вловити, чим же воно так пахне. Ото м'ята пробивається. Це з тієї в'язанки, що ми на мочарах накосили. А оце ромашка. З горбків. Ох і накосилися мене тих горбках. Травичка низенька, але густа і смачна, сама комонниця. Добрих два дні косили, а сухого сіна ледве піввоза набралося. За те ще сторішнього року запах лишився. Заскрипіла драбина. У квадратному отворі горища дідова голова вигулькнула. Біла, біла, прикидаюся, що сплю. Дідо сідають поруч мене, ковдрою вкривають, хоч мені й так душно, зітхають, а вже через хвильку чую, як скобоче щось у вухо, не витримую зовсім не сонно пирською сміхом і ловлю на гарячому дідову руку, не саму стеблиною. Вони від того ніяковіють, кажуть винувато, вставай, внучок. Моя й рану буджу, але треба. Зараз поснідаємо та й на базар поїдемо. Хрумкавка перед смертю на одній гілляці два великих кошики грушок вродила. Ніколи не продавав їх, а тепер хочу продати оці останні. Хай і люди спробують, яка наша хрумкавка була. Піднімаюся, зіскакую з горища без драбини, чую поза себе О, фе! та ж невисоко. Аби голову звернути собі доска, якби ж задля діла, а то так. Заходжу в хату, голосно гримаюся чолом до одвірка, на що дідо відповідають звичним. Тут хтось на плечах замість голови баняк носить. Одвірок мене поламай. Дідо жартують, а вуса їхні жовтаво білі пливуть угору до очей, зараз розсміються. Регучу і я. Бо відколи доріз до того одвірка, ще ні разу не зайшов у хату, аби з ним першим не привітатися. І на тому одвірку маленькі рисочки. Це дідо нарізують їх для жарту. За кожним разом, як я приходжу, і отако гримаюся. Спочатку ті рисочки густіше йдуть, це коли вдома був, потім рідкіше це коли вчитися поїхав. Дідо ножика зі столу беруть, риску нарізатимуть, я й собі за ними з-за плеча заглядаю. І враз ніяково стає мені. За оцей рік третя тільки. Дідові теж не по собі. Мдакають, очі в брови ховають. Ти не стій, сідай. он. Молоко свіже, хліба баби стуньки купив тобі домашнього. Молоко густе, як кисіль, медами пахне. Смачезне не те, що в місті. Дідо підливають у кухлик ще, скоса поглядають на мене. Шкодують бачу. Тобі, все мене, корову нашу туди до міста. А то ж худети якесь, як вістрюк. Куди я її? На балкон запру? На дев'ятий поверх? Та й годувати щось треба, давлюся сміхом. З подвір'я виходимо, коли сонце вже височенько забралося. І гнала навперед нас коротку і товсту тінь. У діда через плече два кошики менші, у мене два більші, ледве впросив, аби мені віддали. На автобус не надіємося, все одно не зупиниться, в неділю з сусіднього села багато народу їде до міста, куди нам із кошиками. Та і якщо навпрямки йти, то за три кілометри буде, а асфальтівкою двадцять, так що пішки мой швидше. Селом ідемо мовчки, не асфальтівкою. Дідо при дорозі, і я трохи позаду. У діда черевики товсті, з міцною підошвою, у таких і по бороні ступати можна. Я ж через свої кеди кожен чую підошвою. Кошики міняю то на одне плече, то на друге, але так, аби дідо не бачили. Ех зараз без серединою асфальтівки йти, а не оцим камінням. Але не можна, не дозволяють. Відколи машина козеня забила посеред дороги в них на очах, не те, що я, батько краєчком ходить, і мені наказав попробуй, не послухай. За селом звертаємо з дороги на стежку, навпрямки через білуньку. Стежка незабаром вскакує в ліс. Дідо зупиняється, легенько кладуть кошики на землю. Я свої не втримаю, бехкають до землі, аж хруснуло. Чую, як в діда виривається осудливе офе, котре тут таки і проковтнули. Відколи я з армії повернувся, вони мене уже не сварять, бояться, аби не образився. Мовчимо. В лісі тихо, аж у вухах від тиші тої дзвенить. Та ось каламучує її дятел. Барабанить по стовбуру аж від луння по лісі йде. Стуки той то наростає, то стихає, і ось уже весь праліс від дідькового яру і до чортових печер клекоче, ніби не одна маленька пташка стільки шуму наробила, а сто теслів одразу долотами працюють. Біля чортових печер довбе, кажу. Щось на те неподібне, заперечує дідо. Якби там довбло, то луна низом пішла б, а то ж верхом. Е, та що ви мені кажете? Он добре чути внизу довбе. Нє, так і вгорі, на старій просіці, там три ялини всохли поза минулого літа. О! О, чуєш? Чуєш? Так і на просіці. Може, й там. Вони, бачу, засовгались на траві, щось спитатися хочуть, але соромляться. Врешті цікавість бере гору. А от скажи ти мені, Семене ти гору книжок тих прочитав? От раніше тільки дятел за лісом дивився і дерева не всихали. А тепер он хімія. Дерева кроплять. А сохнуть. Що наука каже? Погана хімія без науки, сміюся. З наукою все гарно росте буде. Ну, якщо з наукою. Дідо давно вже перед наукою безпомічній, як немовля. Якби я не сказав, що наукою доведено, сперечалися б до вечора. Що, що, а сперечатися вони люблять. Пам'ятаю. Передали якраз по радіо повідомлення про те, що Гагарін із космосу повернувся. Тільки динамік стих, дідо ікону з стіни в старий фартух завертають, і на горище. Йой, ти що здурів? почала сварко баба. Ти чого образ зняв? Не чула. Он людина на небі була. Ніякого бога нема. А раз нема то чого має перед очима висіти. Хто він мені, брат, сват чи двоюрідний стрий? Після того дідо все, що твердила наука, сприймали без доведень і суперечок, як аксіому. Базар зустрічає нас гамором і балаканиною. Дідо ставлять кошики біля вільної лавки, наказують мені стій тут та місце тримай, а я поваги піду. Розглядаюся в круги, і аж в очах мерехтить. Такий різноперий натовп. Отямився, коли дідо сіпнув мене за рукав. Ти не стовбич тут. Іди краще пороздивляйся, чи нема таких грушок, як наш? А як є, то попитай почому. Іду вздовж прилавків і з сумом помічаю, що нема таких грушок, як наша хрумкавка. Гірші є, а кращих нема. Вертаюсь, а діда вже не видно, лиш довгенька черга коло нього. За чим питаю? Та якийсь дідок за безцінь груші гарні продає, то я за вами буду. Проштовхуюсь до діда, але не підпускають. У чергу стаю. Біля пролавка носами з дідом мало не стикаємося. Дідо дивується, а ти чого в черзі? За дешево продаєте, у сусідів дорожче. Дідо замислено потилицю чухають, щось обдумують, Махнули рукою, а нам семени і так добре. Хай пам'ятають люди нашу хрумкавку. Бачу, як вони накладають грушки, прикидаючи до кожного кілограма по одній зверху. Коли кошики порожніють, сідаємо на лавку, закурюємо. Дідо самокрутку на губі тримають, гроші перераховують, щось пошепки прикидають собі. Тридцять один карбованець вторгували. Повідомляють. А я думав, двадцять буде. Не так уже й дешево ми продали. До пополудню штовхаємося поміж лавок. Дідо до всього придивляються, присмокують, хвалять, але не купують нічого. Гманець відкривають, гроші перераховують, щось собі пошепчуть, знову заховають. У хлібному купляємо дві паляниці пухкі і свіжі. Одну діду навпіл розламують, половину в кошик, другу на четверти не ділять, дістають вузлик, подають мені сало. Полудно йому тут таки торгували. Діду пригинаються, коли кусають хліб чи сало. Побачили, що я дивуюся, пояснили. Не люблю, коли їм, аби мені в рот дивилися. Мені тоді здається, що той, хто дивиться, голодний. А я муж кодою. На хвильку дідо десь зникають, наказавши мені нікуди не відходити, берегти кошики, повертаються з якимись пакуночком, ховають у кошик, не розгортаючи. Ви б щось собі купили, діду, сандалі, чи що? А черевики, куди діну? Викину, Коби стільки здоров'я, щоб хоч ці стоптати. Більше нічого не говоримо. Кошики один в один запихаємо і йдемо на автобус. Коли збираюсь у місто на навчання, заходять дідо, ховаючи руки за спиною. На, Семене, будеш мати пам'ятку про Хрумкавку і про діда Володимира. Розгортають пакуночок той самий, що тоді на базарі від мене ховали, і подають новеньку електробритву. І дивись мені, щоб брився добре і ніяких вусів, щоб з отою гусячкою під носом більше не приїжджав. Справжні вуса виростуть, а тоді й носитимеш, а не оте позорисько. Чув? Весело додають, але по очах бачу, що їм не дуже весело. А оце прискочив додому розтривожений по телеграмі. Дідо просять, аби приїхав, бо слабі. Заходжу на подвір'я і не пізнаю його. На тому місці доросла хрумкавка, лише яма залишилася, та й дах на дідовій хаті інакший транчатий, а димар той самий дотепер не пофарбований. Забігаю до діда в хату, голосно гримаюсь головою до одвірка. Дідо лежать у ліжку, бліді й худі якісь. Очі відкрили і кволо посміхнулися. Приїхав онучок. Приїхав. Відповідаю і чую, як судомить мені у горлі. От і добре. Візьми там на столі ножик та зарубку на одвірку зроби і затихають. thank you